Червона, соковита та спіла. В регіоні активно триває сезон полуниці. Закарпатці активно купують вітчизняну ягоду, що росте на теренах рідного Закарпаття. Поля на теренах краю вже наповнилися полуницею. Ягода різних сортів та розмірів вже заполонила прилавки вітчизняних ринків. Пан Данило у лютому висадив близько двох гектарів полуниці та вже збирає перший врожай.
У нас є сім сортів полуниці для того, щоб побачити, яка самотранспортабельна, яка по вкусових якостях буде краще. Різні сорти для того, щоб випробувати цю ділянку і потім розсадити в подальшому далі її. Ми підійшли до цього питання правильно. Перед тим, як було висаджувати полуницю, ми взяли аналіз ґрунту, відправили на Київ в лабораторію, нам зробили технологічну карту живлення, які потрібно мікроелементи, добрива, макроелементи. Це було все внесено згідно технологічної карти. Потім весною знову був відібраний зразки ґрунту, відправлено на Київ.
Цьогоріч погодні умови не сприяли, тому урожаю не так багато, як передбачали.
Були погані, погані погодні умови дуже складні, були приморозки. Ну, спочатку була дуже рання весна, вона почала швидко активно рости, і потім пішли похолодання, пішли дощі, і вона вже досить так притормозила в рості. Але наразі вже пішло потепління, то сподіваємося, що все буде добре. Активні у нас продажі, люди ожили вже, весна, всі хочуть свіженької полунички, то все, всі супермаркети, всі базари, ринки оживають і всі купляють.
Цінова політика стартує від сімдесяти гривень за кілограм. Проте, як зазначає підприємець, ціни ближче до середини сезону впадуть.
Ну, цінова політика наразі на сьогоднішній день. На сьогоднішній день оптова продажа – це сімдесят гривень і вище. Дивлячись, яка якість ягоди, це на тринадцяте травня. Формується ціна від чого? Ну, реальна ціна, яка, по якій потрібно продавати ранню полуницю, це сто гривень і вище. Тобто, враховуючи ті затрати, які в неї вкладені, людський труд, робоча сила, там, агроволокно, агроткань, щоб накрити різні схеми живлення, захисту, це сто гривень і з плюсом. У нас була ціна просіла, тому що була, опять же, рання весна, у нас ціна була, всі вийшли і тепличні господарства, і під агроволокном відкритий ґрунт разом вийшли всі на ринок, то було чуть-чуть просіла ціна там перед Пасхою на тридцять гривень, але зараз ціна стабілізується, сімдесят з плюсом ціна.
Наразі у продажу вже місцева полуниця. Ранні сорти, що вирощуються в теплицях та ягода на відкритому ґрунті, вже активно зріє. Розпал сезону української полуниці очікується на кінець травня, початок червня.